Кожен із нас хоч раз в житті стикався з проблемами: втрата зовнішнього вигляду одягу після прання, зменшення одягу в розмірі, втрата кольору, форми, деформації, плями, пошкодження, неприємний запах та інше. Я Таня, персональний стиліст, і сьогодні будемо розбиратися, як правильно доглядати за нашим одягом, що значать ці позначки на бірках нашого одягу, і навіть що робити з одягом, якщо ви вже зрізали бірку або позначок вже не лишилось. Правильний догляд за речима та дотримання інструкцій важливі, бо так ви зможете зберегти найліпший вигляд вашого одягу і носити його якомога довше. Взагалі, основні позначення можна поділити на шість груп: прання, відбілювання, прасування, сушіння, хімчистка та інші. В залежності від країни, де ви знаходитесь, позначки можуть різнитися між собою. Так, одна і та сама позначка максимально допустимої температури прання для американців, європейців, китайців і японців буде виглядати так. Сьогодні будемо розбирати позначення для європейців, бо вони найчастіше зустрічаються в моєму та вашому регіонах. Основні позначення прання. Перша позначка – це така ємність таз з рукою, що свідчить нам, що ми можемо використовувати тільки ручне прання. Якщо ви бачите цю ємність перекресленою, вам не можна прати її ані в машинці, ані руками. Дивіться наступні позначення про хімчистку, який саме тип хімчистки можна використовувати для даної речі. Якщо ви бачите ємність з підкресленням, це значить, що ви можете використовувати швидкий режим прання, швидкий цикл віджимання або віджимання на низьких обертах. Якщо ви бачите ту саму ємність, але вже з двома підкресленнями, це значить, що ви можете прати речі на делікатному режимі прання, але за можливості не використовувати віджим. Якщо ви бачите ту саму ємність, але вже температуру намальовану всередині, обов'язково її дотримуйтесь. Це максимально допустима температура прання для даної речі. Відбілювання. Відбілювання позначається завжди трикутником. Якщо ви бачите пустий трикутник, це означає, що ви можете використовувати будь-які відбілювачі. Якщо той самий трикутник вже буде перекреслений, він буде або зафарбований всередині, або ні. Це буде означати, що ви не маєте використовувати ані відбілюючих, ані висвітлюючих засобів, бо це може повпливати на колір вашої тканини, вашого одягу. Якщо ви бачите трикутник, але з такою штриховкою, це ви можете використовувати відбілювачі, але які в собі не містять хлор. Тому обов'язково перевірте свої відбілювачі, в складі там буде чітко прописуватись, чи є хлор всередині, чи немає. І якщо ви можете використовувати відбілювачі з хлором, то там буде сі ель позначення всередині. Прасування дуже легко запам'ятати, бо дуже характерна позначка. Якщо ви бачите праску, річ можна прасувати. Якщо праска буде і перекреслена пара, можете прасувати, але без режиму пропарювання і не використовувати парогенератор.
Праска перекреслена, взагалі не прасуємо дану річ. Якщо ви бачите точки всередині прасок, одну, дві чи три, це буде стосуватися температурних режимів. Так, одна точка всередині буде означати прасування при максимально допустимій температурі сто десять градусів за Цельсієм, дві сто п'ятдесят і три двісті градусів за Цельсієм. Хімчистка. Позначки хімчистки зазвичай позначаються у вигляді кружечку і зустрічаються на верхньому одязі, концертних нарядах або святкових образах. Якщо вона дозволена, то це пустий кружечок, якщо перекреслена, хімчистка не дозволена. Якщо всередині велика літера A, це означає, що ви можете використовувати хімчистку будь-якими розчинниками.
Літера П говорить нам про суху хімчистку за допомогою розчинника Пі Сі І або перхлоретилену. Літера F – це також суха хімчистка, але де вже використовуються розчинники на основі нафти або інші розчинники на основі вуглеводню.
І якщо W всередині, ви можете використовувати вологу хімчистку. Але тут є також нюанс. Якщо ви бачите одну або дві лінії під позначкою, це означає або дбайлива професійна очистка, або супердбайлива професійна очистка. Сушка. Дуже часто нам потрібен якийсь конкретний образ вже на завтра, ще погані погодні умови, а ми тільки попрали одяг і розуміємо, що, напевно, це буде виходом засунути її в сушильний барабан. Не завжди це буде виходом, бо інколи ви не зможете просто розгладити і випрасувати ці речі до наступного прання. Також буває дуже часто зустрічається такого роду відео, коли витягають з барабану якісь вовняні речі, і вони суттєво зменшилися в розмірі. Щоб цього не було, давайте розбиратися з позначеннями. Сушка позначається у вигляді квадрату, якщо ви бачите його пустим, це означає, що ви можете сушити речі на свіжому повітрі. Якщо квадрат, а всередині буде коло намальоване, це значить, що ви можете використовувати сушильну машину. Якщо ж ви знову-таки бачите точки всередині позначень, це знову мова йде про температурні позначення. Так, наприклад, одна точка всередині позначень буде говорити нам, що можна сушити річ в сушильній машині при температурі шістдесят градусів за Цельсієм. Якщо ви бачите точок дві, можна сушити річ при температурі максимальній вісімдесят градусів за Цельсієм. Якщо ви бачите квадрат з такою невеличкою штриховкою всередині, це означає, що ви можете сушити речі на свіжому повітрі, але попіклуйтеся, щоб речі були в затінку, тобто на них не має потрапляти пряме сонячне проміння. Ось така позначка дуже часто зустрічається на лляних речах. Якщо ви бачите позначку перекресленою, це означає, що не варто сушити дану річ в сушильній машині. Інші позначки. Тут я не буду давати дуже багато позначок, прям всі позначки, які є.
Але я вам лишаю ті, які зустрічалися мені найчастіше. Перша позначка – це перекреслена цукерка, яка означає, що не варто скручувати річ при віджимі. Якщо ви бачите такого типу конверт, це означає тільки одне, що речі дозволено сушити тільки в вертикальному положенні. Зазвичай це нейлон, поліестер або віскоза.
При покупці речей вже другий раз потрапляється на очі позначка «Зберігати речі у складеному вигляді». А ще цього разу мала нову позначку «Рекомендовано прати окремо від іншого одягу». В офіційній класифікації цих позначок немає, тому я припускаю, що це позначки від магазину. До речі, звертайте увагу, що вони не завжди збігаються з фабричними рекомендаціями по догляду за одягом.
Якщо ви зрізали бірку або бірка є вже нечитабельною, краще використовувати фабричні інструкції догляду за тканинами. Так, наприклад, бавовну ви можете прати в пральній машинці при будь-яких температурах, потім висушувати як на відкритому повітрі, так і в сушильній машинці, також при будь-яких температурах, і потім прогладжувати або праскою, або парогенератором. Звісно, ліпше буде справлятися з різними заломами парогенератор. Вовна, альпака, меринос, кашемір ви можете прати як на низьких температурах в пральних машинах, або використовувати ручне прання. Сушити заборонено однозначно в сушильних машинах, це дасть цю саму усадку, речі можуть змінювати свій розмір і, звісно, їх не варто також, оце, знаєте, віджимати, бо речі також можуть розтягнутися. І прасувати найліпше такі речі також буде парогенератором.
Шовкові тканини можна прати як у машинці при низьких температурах, зокрема максимальна температура тридцять градусів, або руками. Не сушимо в сушильній машині і не скручуємо після прання. Прасувати найкраще злегка вологу тканину праскою при максимальній температурі сто десять градусів. Зволожувати сухі тканини перед прасуванням не рекомендується, щоб не було плям на тканині.
Льон і лляні тканини можна прати при будь-яких температурах. Якщо ми говоримо про сушку, то найліпше сушити або в затінку, в вертикальному положенні, або використовувати сушильну машину при температурі шістдесят градусів. І найліпше буде прасувати її, це, звісно, парогенераторами. Поліестер та нейлон ви також можете прати в пральній машині за температурою п'ятдесят градусів. Також можете сушити її в сушильній машині при температурі максимальній шістдесят градусів, і також сушимо ми її в вертикальному положенні. І найкраще пропарювати парогенератором. Якщо ми говоримо про речі з віскози, ми також можемо їх прати при низьких температурах в пральній машині, це тридцять градусів за Цельсієм буде максимальна температура допустима.
Якщо ми говоримо про сушку, не варто ці речі сушити в сушильній машині, не варто речі з віскози скручувати, і ми маємо їх сушити в вертикальному положенні. І е, прасувати, звісно, краще або парогенератором, або використовувати праски з режимом пропарювання. Як ми бачимо, правильний догляд за речима, він важливий, бо він подовжує термін експлуатації наших речей, ми можемо носити їх набагато довше, насолоджуватися образами набагато довше, наші речі будуть виглядати неймовірно, а це значить, що ми будемо замінювати їх тільки тоді, коли вони зносяться, або ми захочемо змінити вектор стилю нашого гардеробу, або освіжити наші повсякденні образи. І не забувайте ділитися враженнями від цього відео, можливо, у вас лишились якісь запитання, обов'язково лишайте в коментарях. І зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!